двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після ухвалення Верховною Радою акту проголошення незалежності, Україна отримала статус вільної демократичної держави. Цей день докорінно змінив долі мільйонів українців, загальнолюдські права яких відтепер були захищені законом, а проведення реформ стало гарантією економічного добробуту та подальшої інтеграції України в міжнародні процеси. Відзначаючи тридцять першу річницю Дня Незалежності, наша країна вкотре нагадує всьому світу про те, як дорого сьогодні коштує свобода. З початку повномасштабної воєнної агресії минуло вже півроку. Зусилля українського народу і світової спільноти спрямовані на відновлення територіальної цілісності і суверенітету нашої держави. Нація героїв виборює незалежність у війні, яка насправді триває не вісім, не сто, а вже понад триста років. Наш народ мужньо захищає українську культуру, відстоюючи право на власні духовні традиції. Знати історію нашої країни сьогодні громадський обов'язок кожного українця. У фонді Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки зберігаються книги, що висвітлюють важливі етапи історії нашої батьківщини, її культуру та мистецтво, а також біографії багатьох видатних особистостей, що прикладом власного життя надихають наших сучасників на перемогу. Співробітниками нашого закладу була підготовлена добірка видань, які варті уваги всіх, хто хоче дізнатися ще більше про нашу державу, аби мати сили й натхнення творити сучасну незалежну Україну. В День Незалежності Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека презентує поетичну увертюру, до якої увійшли вірші поетів-краян у їхньому авторському виконанні, надихаючи поезії Марка Кропивницького, Миколи Вінграновського, Сашка Обрія, Бориса Мозолевського, Павла Глазового, Дмитра Креміня, Галини Запорожченко і Леоніда Ржепецького є нашою визначною культурною спадщиною. Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека вітає вас з Днем Незалежності. Слідкуйте за нашими анонсами на сайті бібліотеки та її сторінці у мережі Facebook.